Вітаю усіх! Сьогодні в нас дуже цікава, цікава тема. Я буду робити домашнє згущене молоко. І хочу вам показати, як я роблю. Можливо, вас такий рецепт зацікавить, якщо ви не робите. А якщо робите, то розкажіть, як ви робите, поділіться своїм рецептом. Я буду розказувати, як я роблю. Ви знаєте, що згущене молоко з дитинства то було таке для дітей дуже бажане, дуже бажане. Ми всі дуже його хотіли і ніколи ми його не мали, тому що я, та як сьогодні пам'ятаю, воно коштувало 55 копійок і не завжди ти міг собі піти купити, бо 55 копійок то було багато. Мені до школи давав тато чи мама зранку 20 копійок. 20 копійок, щоб я могла собі щось купити, поїсти. Але 50 копійок то треба було вже назбирати. Бували такі тижні, що я збирала 2 тижні, і вже через 2 тижні я йшла в магазин, купляла собі те молоко. І то в нас в селі було кіно, щоп'ятниці нас зі школи заставляли ходити в кіно. Хоч хочеш, не хочеш, але ти мусив йти в те кіно. І я як приходила в те кіно, кіно було в клубі, а через дорогу був магазин. І я собі пішла, купила вже те молоко, як назбирала на нього тих 55 копійок. І я в сумці все мала цвяшок, все постійно, я його носила завжди. Він в мене був на всякий випадок. І той цвяш, і тим цвяшком я собі циголкою пробивала дирку в тому молоці, і я вже цілий той сеанс кіна, там 2,5 години, я мала що собі смокати. І то було, ти знаєте, яке то було задоволення? Я не знаю, колись ніхто не знав, що то можна так зробити молоко, так просто. Бо ж цукор був, можна було зробити, але просто ніхто не знав, що так можна зробити. А його дуже хотілося, дітям дуже хотілося. І сьогодні от я вам покажу, як я буду робити те згущене молоко. Для цього нам потрібна така каструля з таким, знаєте, широка, ліпше, чим ширша, тим вона ліпша, тим швидше ми зробимо молоко. І має бути з товстим дном. З товстим дном і з таким антипригарним покриттям, я би сказала. І тепер ми маємо таку каструльку. Тепер нам потрібно пів літри молока, пів літри тих вершків і 200 грам цукру. І це все ми зараз з'єднаємо в каструльці і підемо на плитку і будемо варити.
Так, виливаю молоко, наші вершки. Я сьогодні буду робити згущене молоко з вершками, але наслідую, і я ще вам покажу друге відео, де можна буде робити без вершків. То буде слідуюче. Сьогодні робимо з вершками. І тепер то все ми гарненько вимішуємо. Я буду зараз ставити на плиту і буду показувати вже далі процес, що буде відбуватися на плиті. Наше молочко закипіло. Помішувати його треба так частенько, частенько помішувати. І тепер я зменшую вогонь на середній, щоб воно тільки собі кипіло тихенько. Щоб воно тільки тихенько собі кипіло. Ну, також треба пильнувати, щоб воно не збігло. Але я не думаю, що воно в моєму випадку буде збігало. У мене дуже висока каструлька. Так, зменшуємо газ між мінімальним і середнім. Отак тільки, щоб воно собі перекиплювало. І так будемо варити, поки не зваримо. Наша згущенка вже вариться 30 хвилин. І ви бачите, вона вже поміняла колір на такий кремовий, світло-кремовий. І смак вона вже має згущенки. Я вже покушала її, вона вже має смак згущенки, але воно ще має забагато рідини. Ще забагато, треба ще мішати. Зараз треба ретельно мішати, щоб не пригоріло, бо молоко стає щораз густіше, і воно в кінці може пригоріти. Але поміняло колір. Бачите, вже колір став такий карамельний, карамельного такого відтінку, світло-карамельного. Цікаво, як відбувається процес, сам процес, бачите? Мені цікаво. Молочко замітно погустіло, замітно погустіло, але все ще воно є чуть-чуть рідкувате. Ще, я думаю, пару хвилин займе, щоб воно згусло.
Вже воно годинку у нас готується. Я думаю, ще буквально пару хвилинок. Воно вже так піниться, як при самому кінці має пінитися. Зараз ми провіримо, чи воно готове. То треба отак капнути на ложку. І як воно буде стікало під нахилом, воно чуть-чуть почало стікати, але воно вже затрималося. Воно майже готове, ще капельку. Ще капельку його помішаю. Трошки газу дам, бо я зменшила геть на мінімум. Капельку, капельку. І зараз воно вже буде готове. Наше молочко явно готове, воно стало густе. І воно колір стало як вареного молока. Дійсно, як я пам'ятаю, як молоко зварити, воно тільки варене нею чуть-чуть воно темніше, тому що воно, напевно, зі содою. Це магазини, а наше є без соди, просто молоко з слівками. О, і воно вже є готове. Воно зараз є ще рідкувате, але як воно охолоне, то воно стане густіше. Я зараз почекаю, як воно хвильку охолоне і перелию його. О, і воно стане загустати, воно буде густіше. Все, воно варилося годину і 5 хвилин. Ну, може, грубо годину. Там вже тих 5 хвилин. І наше молочко зварилося. Дивіться, яка краса. Я зараз перелию, то я ще покажу його. Таке відкрите і зближче. Я ще хочу попробувати його на готовність все-таки. От бачите, погано видно, я зараз його тут окапну. О, і чекаємо. Ну, зараз чуть-чуть.
Підхолоне, от, бачите, воно не з'їжджає з ложки, воно тримається на ложці, як приклеєне. Бачите? Воно нікуди не рухається, наше молочко готове. Наше згущене молочко готове. Подивіться, яка краса получилася. Воно ще гаряче, воно ще навіть не вихолонуло, але дивіться, яке воно густе, яке воно гарне. Ви можете його додавати будь-де. Що б ви не робили, чи до крему, чи перемазувати вафлі, то та будь-де, так само, як і магазинне молоко, будь-де. Але смак, я вам скажу, то незрівняний з магазином. Я вже його так накушалася, поки його готувала, що я вже не хочу <laughs> зараз кушати ще раз. Ну, воно дуже і дуже добре. Я навіть покликала чоловіка, кажу, ходи покушай, кажу, може, то мені здається, що воно таке добре. Він прийшов, покушав, каже, ти знаєш, то взагалі, то є сказка. Каже, то є казка, яке воно, каже, смачне і яке добре. Кажу, є. Кажу, аж не віриться, кажу, що наше дитинство, що воно робиться так просто, і що наше дитинство пройшло, і ми навіть не знали, що так можна зробити. Не знали ні наші батьки, ні бабця, ніхто не знав. І через що ми були жадні того цукорка навіть. А якби таке молочко було вдома, боже, то що на хліб намастив, то що би тільки то і їлося, певно. Але знаєте, з другого боку, <laughs> може, й добре, що ми не знали. Добре, може, й добре, що ми не знали. Бо то таке добре, достатньо солодке, якби так їли ціле дитинство, то невідомо, що б теж могло бути. Як Бог дає, так воно має бути. Так що молочко робіть, бо не пошкодуєте, бо дуже добре. Дуже добре, дуже, дуже смачне. І воно таке має смак, знаєте, такої карамельки, такий приємний, такий добротний. О, я би собі те молочко в дитинстві, то я не знаю. Дуже добре. Коротше, мені сподобалося. Я думаю, що і вам сподобається, як ви собі зробите, бо дуже і дуже смачне. Насправді. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І дуже вам дякую всім і до наступного смачного відео. Па-па!